От під вимощенням утеплення. Утеплення цоколь і утеплення під вимощенням буде. Щоб хата не розвалилась, не допускається промерзання основи і замоченої основи особливо. Утеплення, вимощення, тотач. Піноклей сюди, будь ласка, заливайте сюди. Щоб труба зразу зайшла, ба. Це трамбуємо, трамбуємо, колеги, оце ногами тако толочимо, це хорошенько. І водички треба полити сюди. Отак, отак, ногами, ногами. Опозоримося на весь інстаграм чи ні? А ну, не опозорились. Ахуєнно. О, от так. Густий бетон, дивіться, густий. Оце справжній бетон. Бульки виходять. Так, гідрофобна добавка. 550 марка D0 цемент. Для використання на зовнішніх на агресивних умовах, де використовуємо цемент D0 без домішок, без шлаку. Фірма Гріко нам презентує. І це буде надійний захист будинку. І отмосточка. От під вимощенням утеплення від стіни. Цоколь утеплений. І тут буде 90 мм брусчатки з гарцовкою. Чотенько.